Життя украй складна й непевна штука, казав колегам Олексій Мацука. Тому в ім'я прогресу та реформ біжим, вернем цензуру в Укрінформ. Слава Україні та її Збройним силам, а любителям цензури — смутку та зажури. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу, де ми знущаємось із найдебільнішого крінжу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на Ньюспалм, дивіться, лайкайте, коментуйте і поширюйте, бо ж саме тут на вас чекають конституційні тріпи світочів легітимності.
По поводу легитимности украинской власти.
Воскресіння святого Чмоні Китайського.
Участвовал в СВО, получил пулю в живот, разворотившую все его внутренности. Он от этого умер и воскрес.
Автозаки щасливого дитинства. Та ядерні фантазії хтивого Кісєльова.
Еще мгновение, и начнется подъем. Вам это ничего не напоминает? В любом случае, ассоциация с чем-то очень мужским.
Коротше, все те, від чого рука сама тягнеться переказати гроші Збройним силам України. Путін та українська конституція. Конституція України та московське хуйло. Здавалося б, явища настільки непоєднувані були, поки кремлівський диктатор не поперся в експерти із конституційного права України.
По поводу легитимности украинской власти. Действительно, нужно проводить такой серьезный, глубокий анализ. Но вот первое, что на виду, и то, что мне докладывают коллеги, заключается вот в чем. Конституция Украины предусматривает продление полномочий, но только Рады. А продление полномочий президента в Конституции Украины ничего не сказано.
Після цьогорічних виборів Путіна, які визнали виборами лише КНДР, Білорусь, Куба та інші світочі легітимності, думка кремлівського царька про повноваження Зеленського звучить особливо цінно. Ну, десь як п'яний допис у твіттері Медведєва.
Второе.
Действительно, закон Украины о правовом статусе закона о правовом положении закона о военном положении говорит о том, что в период военного положения выборы президента не проводятся. Но это не значит, что они пролонгируются.
2 роки вторгнення, а ворожий диктатор уже на пам'ять вивчає українське законодавство. Хріново в нього, звісно, це виходить, але ж як упевнено номери статей перебріхує.
Они не проводятся. Но кто сказал, что они должны быть пролонгированы? Об этом в Конституции ничего нет. Но есть статья 111 Конституции Украины, которая говорит о том, что в этом случае полномочия верховной власти, фактически президентские полномочия, передаются спикеру парламента.
Стаття 111 Конституції України взагалі-то про інше, вона про імпічмент. А от як написано у статті 112, повноваження передаються спікеру у разі дострокового припинення повноважень президента. Тож Зеленський, який відсидів увесь президентський строк і навіть більше, уже у цю схему не потрапляє. І чим це взагалі нашу Конституцію читало?
Там, как я уже сказал и повторяю, речь идет о том, что выборы президента не проводятся. Но нигде не сказано, что они пролонгируются. И это проблема.
В мозгу царя давно згоріла клема, несеться в прірву вдарена страна, та є в Москви лише одна проблема. Й зоветься Україною вона. Забувши сон та інтерес інтимний, Росія днями відповідь шука. Чи й досі в нас Зеленський легітимний? Чи витримає трон Стефанчука? Лунають з Конституції цитати, і хочеться сказати лиш одно. Оце в хула забулися спитати, куди йдемо й куди піде воно. Житіє святого Чмоні. Новий жанр мілітарно-православної пропаганди уже стукає в двері палат психлікарень Росії. Протоієрей Артемій Владіміров підносить РПЦ до золотавих вершин маразму.
И вместе с тем на войне неверующих нет.
Когда ты пред лицом телесной смерти находишься, то все фибры души оживают. И сколько сейчас свидетельств, замечательных свидетельств Христовой победы над смертью.
Уже із преамбули можна запідозрити, що настав час ошизітельних історій. І передчуття не підводить. Легенда про воскресіння чмоні китайця – це сильніше і за Фауста Гьоте, і за фільм «Ополченочка».
Моя собственная супруга много присылает военных свидетельств, роликов. Буквально Великим постом я посмотрел ролик про некого китайца, который участвовал в СВО, получил пулю в живот, развратившую все его внутренности. Он от этого умер и воскрес.
Китаєць воскрес! Ідеальна тупість нової упоротої православної легенди пророчить їй вірші, пісні, фільми, музей та окремий розділ у шкільному підручнику Росії. Русский с китайцем скрепа навек.
Ему явился святитель Лука Крымский, его исцелил полностью, его внутренности были исцелены, и вот он принимает крещение, приезжают его родственники, вот они фотографии, все уже в белых одеждах, новокрещенные <clears throat> адепты нашей православной церкви.
Велике китайське хрещення, яка вчасна та політично вивірена історія. Щоправда, як з'ясувалося, китайці в історії від попа Артемія насправді виявилися не зовсім китайцями.
Это невероятная история якута, ветерана боевых действий и участника СВО Долуостана Иванова. Его путь в крещение и православие начался на пороге жизни и смерти.
Так, китаєць виявився якутською підробкою і нікуди не возносився, а просто оклигав після клінічної смерті в операційній. Ну, чи, як заведено казати в пропагандистів РПЦ, воістину воскрес.
Это же не единичное чудесное свидетельство, что воскресший Спаситель воинов, полагающих жизнь за други своя, как своих братьев, как светлых мучеников, посещает.
Гниле й зелене цвинтарем ходило, до мізків проявляло інтерес. Не кожне із труни повстале тіло підходить під означення «воскрес». Коли офіційно дозволених об'єктів сексуального інтересу в країні лише три – Путін, Кіріл і ядерна боєголовка, не дивно, що навіть старий скріпоносець Дмітрій Кісєльов починає публічно шукати у російських ракетах фалічні символи.
Вот на боевую позицию выдвигается оперативно-тактический комплекс «Искандер».
Вот его заряжают ядерной ракетой. Не спеша, но быстро, без суеты и лишних движений. А здесь уже подготовка к пуску. Еще мгновение, и начнется подъем. Вам это ничего не напоминает? В любом случае, ассоциация с чем-то очень мужским.
Ядерний гомоеротизм на Росії 1. Не знаю, як Кісєльов після такого не спалює в етерах власне хтиве серце, але погодьмося, мало кому із російських дуполизів вдавалося так полоскотати Путіну Іскандери. А поетична рубрика «Кількома рядками» сьогодні присвячується Дню захисту дітей, на честь якого російська влада подарувала московським малюкам зустріч із автозаком. Саме екскурсіями в автомобіль для перевозки в'язнів дітлахів у Росії тепер вітають із професійним святом. Сімейна ідилія рашизму: у автозак самі ідуть та діточок своїх ведуть. Адже якщо і є якісь базові цінності, які росіяни мають знати про свою країну, то звідки ж їм іще починатися? Малолітніх дітей у Росії на свята в автозак пригласили, бо должон з воронком бути з детства знаком кожен справжній любитель Росії. Тож хай в країни воронка доля буде нелегка. І для початку хай би швидше крякнув кум Медведчука. Слава Україні! Збройним силам! Слава!